Вітаю вас на моїй смачній кухні. Сьогодні я приготую пісні плюшки. Мені будуть потрібні такі інгредієнти. Тепла вода триста двадцять — триста п'ятдесят мілілітрів, борошно приблизно сімсот грам, сухі дріжджі десять грам, це приблизно дві чайних ложки, соняшникова олія сімдесят мілілітрів, сто грам цукру і плюс на обсипку, ну там дві столових ложки буде, сіль пів чайної ложки, одна столова ложка кориці, подріблені горіхи три столових ложки і ванілін. Борошно, сіль, дві чайних ложки дріжджів, ванілін, цукор висипаємо сюди, перемішуємо, виливаю олію, теплу воду і вимішуємо. Тісто у нас буде трошки ли-, ли-, липке, трошки липнуть повинно. Ще дві хвилинки вимісить на столі. Таке воно трошки, трошки лип-, липке, но м'яке, гарне тісто.
І кладемо каструльку, кришкою накриваємо, полоте, полоте, рушничком вкриваємо і в тепле місто на час, на час двадцять десь. Підходило тісто півтори години в мене. Трошки підім'ять його і розділю десь на чотирнадцять-п'ятнадцять колобків. Стільки получиться. тринадцять колобків у мене вийшло, я їх накрию плівкою. Розкочую колобок, трошки змащую олією. Таке воно пісне у нас. Це арахіс подріблений. А це цукор і кориця. Тепер скручуємо в трубочку. Отак звертаю. І тепер розрізаю не до кінця. І така виходить. Тепер наступний.
Отак. Кружечок получився. І опять, і знову арахіс. Можна будь-які, будь-які горіхи. Що воно вийде? Я вперше пісні роблю вперше. <laughs> Що воно вийде? Я тоді розкажу вам. Тісто відпочило, наші булочки. Я смажу вода з цукром. Яйцем вже не буду, воно пісне. І вода з цукром. Я смажу це. І на сто вісімдесят градусів в духовку. Ну, там будете дивитися. двадцять п'ять-тридцять хвилин. Видно буде, як готове буде. А можна й олійкою помастити. Просто олією. Ставимо в духовку. двадцять п'ять хвилин пішло на випічку. Пісні цукрові плюшки на воді, без яєць, без масла, дешево і смачно. Такі булочки пасують до чаю, до кави, до молока, будь-чим. Підписуйтесь і будемо готувати разом. Слава Україні!
Героям слава!